Perfect Sunday, only blue is. We looked happy, but I was going through it, yeah. All my senses really knew it. Said to end it, but I was leaving you and picking daisies, contemplating. Could you say things, but never really do, yeah. You never coming through for me. My intuition's always right. Broken heart better than FBI.
Усім привіт! Я вже сходила на масаж, почала курс b flexy. Сьогодні в мене був перший сеанс. Зараз вам покажу таке класне місце. Я так розігрілася, мені так холодно, я просто не можу, так задубно. Так, іду по дорозі додому, зараз покажу, як тут красиво. У нас тут цвітуть сакури і всі тут фоткаються.
I had your back, but you just proved me wrong. You proved me wrong, you proved it. Then everything unfolded, unfolded, yeah. It happened in a moment, you broke it, babe. You stayed at my place, you stay in my way. You said you love me just to make me sound insane. Everything I did for you's in vain. 'Cause that's just what I get for trusting you, loving you, taking you for your word. What I get for fucking you, wanting you, why am I defending you too? My intuition's always right. Broken heart better than FBI. I had your back, but you just proved me wrong. You proved me wrong, you proved it. Then everything unfolded, unfolded, yeah. It happened in a moment, you broke it, babe. You stayed at my place, you stay in my way. You said you love me just to make me sound insane. Everything I did for you's in vain. And I'm not going back, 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 back. Said I'm not going back, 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 back. And I'm not going back, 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 back. Said I'm not going back, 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 back. Said I'm not going back, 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 back.
Почала боліти щелепа. Зробила КТ, пішла до хірурга в обласну лікарню. І знаєте, що він мені сказав? Що в мене тут така сама історія, як була тут. Ця гранульома, яка, зрештою, колись переросте в кісту і потрібно буде видаляти зуба. Зуба йду лікувати у середу. Потрібно просверлити мою цирконієву коронку, розпломбувати його і запломбувати заново канали. І тоді, можливо, я ще роки так 2-3 похожу з цим зубом. Але все ж таки потім його потрібно буде видаляти. Я сьогодні не знаю, ніби в мене якесь дежавю. Зараз я йду на b-flexy. В кінці відео обов'язково я розкажу вам про переваги цього масажу, чому він мені подобається і чому я його обираю серед будь-яких інших, на які я ходила.
А зараз розпаковка. Забігла на нову пошту за посилочкою. Прийшла моя кава від 25 Coffee Roasters. Так, подивимось. О, Тафлер. Дуже подобається серія Тафлер. Я попросила підібрати мені каву в зернах з шоколадно-горіховим смаком. Мені обрали Уганда Другар, ще таку не куштувала. Кава сухої обробки з ароматом ванілі, шоколаду та нотами фруктів. 25 Coffee Roasters – це виробник натуральної свіжо обсмаженої кави. В асортименті більше 40 кавових позицій з 13 країн світу, а також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Вся кава натуральна і тільки свіжої обсмажки. А для всіх моїх підписників за промокодом NEORINA ми даруємо 20% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Посилання на сайт, на сторінку в Instagram я залишу для вас в описі під цим відео. Переходьте, замовляйте, бо це дійсно дуже смачно.
Смачно. Дійсно, горіховий присмак з відтінком волоського горіху та темного шоколаду. Зараз би щось таке солоденьке з'їсти, але я ні, зараз не буду, тому що зараз ранок і я ще чекаю свій час, коли я вже поснідаю, а снідаю я в 10:30. В наступному відео я обов'язково вам розповім про інтервальне харчування, а ще через одне відео обов'язково з вами передивимося мої тарілочки, чим я харчуюся, як я їм. Я не нутриціолог, не професіонал, не дієтолог, але це мій досвід. Я минулого року дуже класно схудла на 8 кілограм. В списках відтворень я завжди залишаю вам посилання на ці відео, тому що вони дійсно інформативні. Ну, як на мене, я старалася. І я дійсно привела свою фігуру і взагалі своє здоров'я в порядок завдяки масажу і завдяки інтервальному харчуванню. Так от, поки я чекаю своє віконце, коли я зможу поїсти, я залюбки можу випити кави, тому що кава, обов'язково кава має бути натуральна. 25 Coffee Roaster – це натуральна кава. І її можна пити під час вікна голодування. Про це я розкажу вже в наступному відео, тому що сьогодні я буду розповідати вам про b flexy, про мій улюблений масаж. Дуже класна кава. І мені її підібрали, ну я навіть і не дивилася асортимент, я просто вказала, що я люблю, який у мене улюблений смак. І якщо ви також не знаєте, яку каву обрати, то на сайті є дуже крута функція підбору вашої ідеальної кави. Ви просто вказуєте свої вподобання, розповідаєте про свої улюблені смаки, і вам підбирають ідеальну каву. І нагадаю, що за промокодом NEORINA ви маєте 20% знижку на будь-яку каву, окрім дріпів, комбо та наборів. А ми починаємо про масаж. Я вам обіцяла розповісти про масаж, про b flexy. Я вже неодноразово про нього розповідала. Сьогодні нічого не буде нового, але просто я заново хожу на масаж, тому хочу пару слів сказати, що з тих масажів, на яких я була, це вакуумний масаж, я була на УРФ-ліфтингу, також ходила на гідромасаж і завжди я повертаюся до b flexy. Чому саме до b flexy? B-FLEXY – це така методика, де задіяне все тіло, і цей масаж впливає не лише на естетичний вигляд, що наше тіло підтягується, зникає целюліт, а він дійсно, дівчатка, зникає. Не буду лукавити, за 10 сеансів, якщо у вас запущена стадія целюліту, то, звичайно, Ви не позбудетеся його, але от на 13-й, на 14-й сеанс ви будете дійсно бачити круті результати. І люди, які знають, що, наприклад, ну, я за себе кажу, і лише це мій досвід, знають, що я дуже лінива в плані спорту, питають, що почала ходити в спортзал, ти дуже маєш класний вигляд, твоє тіло дуже підтягнуте, і дійсно на пляжі не соромно показати свої ніжки, свою попку. Можливо, комусь це не на часі, мені минулого разу писали в минулому році, не на часі попа, не на часі целюліт, у нас війна, але війна війною, але здоров'я залишається завжди на першому плані, і b-flexy – це саме в першу чергу про здоров'я, тому що цей масаж дуже круто впливає на наші внутрішні процеси. Поліпшується кровообіг, відновлюються функції сальних залоз, налагоджується робота нашого шлунково-кишкового тракту. Також починає більше вироблятися колаген, а також еластин. На мою думку, то b-flexy – це дуже класний такий оздоровчий комплекс, і він, що немало важливо, він атравматичний, тому що, як ви вже зрозуміли, потрібно перед масажем обов'язково надягати костюм. Він захищає від якихось пошкоджень, від синячків, від того, що можна там якісь судинки пошкодити або вени, у когось може бути варикоз. Я не лікар, якщо у вас є дійсно проблеми з венами, ви можете дійсно прочитати якісь протипоказання, можливо, вони є, і цей масаж вам не підходить, але в більшості випадків все ж таки я вважаю, що він ідеальний для всіх. Звичайно, оздоровлення організму ми вже маємо як бонус, тому що задіяне в нас все тіло, масується в нас і проробляється все тіло від ніг до шиї. Звичайно, є і чоловіки, які ходять на b-flexy, але сьогодні ми будемо говорити про дівчат, про жінок, які хочуть мати красивий силует перед пляжним сезоном, які наїли собі боки під час зимових свят, якихось весняних свят. Признавайтеся, вже паски всі поїли. Бо ось я сьогодні зайшла в магазин і реально ще продаються паски. Ну, ще будуть, звичайно, гробки, але вже я паски купляти не буду. Зараз інтенсивно я харчуюся інтервалами. Нагадую, що ви вже це відео можете переглянути через кілька днів. Я вже його для вас підготувала, тому обов'язково будьте підписані на мій канал. Поставте вподобайку цьому відео, якщо вам цікава така тема, схуднення, масаж.
Мені буде дуже приємно. І обов'язково чекаю від вас коментарі, чому B-FLEXY найкращий антицелюлітний масаж. Тому що він, на відміну від звичайного ручного масажу або баночного, де задіяні лише зони, в яких є целюліт, ну, наприклад, стегна, так? У нас на стегнах целюліт, і нам масують тільки стегна. Руками також нам промасовують лише стегна, і все. Але целюліт – це застій, і це першочергово пов'язано з лімфою. А лімфоток у нас іде від ніжок, від пальчиків до верху. І навіть масаж щіткою, якщо ви, можливо, знаєте про таке або практикуєте самі масаж сухою щіткою, його також потрібно проводити, починаючи з стоп, по руху лімфи зверху вниз. І саме так проводиться масаж b-FLEXY. Тому це просто ідеальний варіант, коли потрібно проганяти лімфу. Але обов'язково, якщо ми проганяємо лімфу, якщо ми робимо ось такий антицелюлітний масаж, давайте дієту, інтервальне харчування відставимо в сторону, тому що можна і без якихось страшних дієт за допомогою b-FLEXY привести себе в норму. Я зараз нікого не хочу образити, зараз говорю лише про себе. І кілька таких зайвих кілограмів вже мені дають і тяжкі сіднички. Що потрібно робити, крім масажу? В дієту виключаємо, спорт виключаємо, без спорту і дієт. Потрібно пити багато води, скрабувати своє тіло. І якщо, от нагадую, якщо ми п'ємо каву, от чашечка кави, це додатково до того і норми, яку ми випили водички, це додатково ще дві чашечки водички. Тому що у нас кава як-ніяк, але вона трошки затримує рідину і потрібно пити більше водички, якщо ви любите каву. Тому що от я знайомій розповідала про інтервальне харчування, зараз пийну, ну дійсно дуже смачна. Я їй розповідала про інтервальне харчування і запитала взагалі, чому не йде вага. Питаю, ти п'єш каву? Так, п'ю дуже багато кави, а п'єш воду? І такий error. Ні. Водичку потрібно обов'язково пити. Я раніше теж не любила пити воду і просто, чесно кажу, чесно, змушувала себе її пити, але це потрібно. І це, мабуть, найлегший спосіб здвинути з місця свою вагу, привести себе в порядок. І якби от зараз я могла поставити по пунктам топ методів позбавлення целюліту і для схуднення, я, мабуть, би на перше місце все ж таки поставила воду.
На друге харчування. Воно не обов'язково має бути якесь суперправильне, де ви їсте одну траву якусь, як кролики, так? Воно просто має бути збалансоване. І навіть якщо ви любите смаколики, краще цей смаколик з'їсти після сніданку, після обіду, але не з чашечкою чаю. І, до речі, чашечка кави або чаю з цукром або з смаколиком – це вже вважається один прийом їжі. Порахуйте, скільки у вас прийомів їжі. Я вже сказала, що масаж атравматичний, тому що ми надягаємо костюм, але тіло наше масується, проробляється апаратом дуже сильно. Звичайно, масажист підбирає вам ступінь інтенсивності по вашим відчуттям, щоб вам було комфортно. Спочатку це може бути боляче, але потім це реально буде приносити вам лише задоволення. І окрім того, що ви будете відчувати ось такий прилив енергії, ну, ви знаєте, як це від масажу. А потім ви ще й будете бачити результат в зеркалі. Як працює b-flexy? Шляхом всмоктування захоплюється вакуум ваша складка, жировий шар, і потім всередині цього вакууму є ще ролики. Це масаж вакуумно-роликовий, тобто два в одному. Це не просто банки, це не просто якийсь масажер, це два в одному. Цим апаратом, цією головкою, як вона називається, захоплюється і гарно, крім того, що всмоктується, ще й пропрацьовується роликами. Пропрацьовується і, звичайно, відбувається відток лімфи. Все погане, токсини, ось ці пухирці, наш целюліт, все йде в лімфу і обов'язково її потрібно очищувати, нагадую, за допомогою чистої водички. Ще таке питання, коли буде видно результат? Звичайно, коли нам рекламу дають b-flexy, то нам його обіцяють вже там після 8-го сеансу, після 10-го, але я вже, як сказала, я вже на початку казала про те, що все індивідуально, що минулого року реально результат дуже такий прям супер. Я бачила, що вау, от я бачу, що я стаю красоткою, я його бачила після 6-го сеансу. Я купила тоді курс 10 сеансів, але бачила вже результат після 6-го. І після 10-го масажу у мене реально на животі з'явились такий прес, Хоча я його і не качаю, і нічого не роблю, але знову ж таки це разом в поєднанні з якимись домашніми процедурами, скрабуванням, інтервальним харчуванням. Безумовно, на кожній з нас ефект буде різним, але він обов'язково буде. Вже сьогодні ви можете розпочати приводити себе у форму, хоча б от сьогодні. Почніть пити воду. Навіть не я вас не закликаю зараз бігти, записуватися на b-flexy, просто почніть з води. Буду з вами прощатися. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, вам було корисно, сподіваюся, вам було цікаво. Підтримайте мене вподобайкою, підписочкою, коментарем. Для мене це дуже цінно. Всіх вас люблю, обіймаю. Бережіть себе.